Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде перший в'язовлог на моєму каналі. Я покажу вам готові роботи, що я зв'язала за останні два місяці, за липень та серпень. Покажу вам покупки, які в мене були зроблені, пов'язані з в'язанням. І що зараз в мене, так? Що я зараз роблю, що я зараз в'яжу. Перше, що я закінчила, це буде ось такий котик. Я вам його показувала в майже готовому стані. Тут маленькі такі очі я купляла, там вишила. Вже в мене дитина грається цим котиком пару місяців, тому ну, він гарно виглядає, все одно мені дуже подобається. В'язала я з залишків ниток, тому не можу сказати, що саме, але я зрозуміла, що треба набивати плотніше, тому що ось він, вона погралася ним, і він уже такий не сильно набитий. Ось, дуже гарний, кольори класні. Мені сподобалось. Далі наступне я вам показувала нитки, які я купила. І я зробила ось такий літній топ, таку літню маєчку. Зараз через те, що лежить, то здається, що не рівна, але вона ось так виглядає. В'язала я все по безкоштовним майстер-класам, і на що я залишу, на все залишу посилання на ось цього котика. Це канал Крістіна, здається. Маєчка, я не пам'ятаю, який канал, але там була інша ниточка, вона була товстіша і там було менше петель. Покажу, з якої нитки в'язала я. Ось так називалась ниточка. Alize Міс, сто відсотків мерсеризований котон, бавовна, колір триста шістдесят вісім. І тут у нас в п'ятдесяти грамах двісті вісімдесят метрів. Це турецька пряжа. В мене залишилось, в мене було чотири мотка, і я перев'язувала, тому що я спочатку занадто багато набрала. Ось ще скільки в мене залишилось. Я думаю, що спокійно можна три мотка брати, якщо у вас приблизно розмір М. І зараз я скажу, скільки я набирала петель. сто тринадцять петель ось тут в мене понизу. І в оригінальному майстер-класі ця майка була на бретельках тоненьких, тобто тут десь починались ці убавки, і так як там менше петельок, воно тут закінчувалось, і тут йшла бретелька. Мені так навіть більше сподобалось. Це я в'язала з двох половинок, зшивала потім, і вони абсолютно однакові перед та зад. Вже її носила, прала, гарно виглядає з бежевими шортами в мене є. Ну, я залишилась задоволена.
І потім вже просто приміряла, робила убавки і обв'язувала, я не пам'ятаю, чи стовпчиком, чи напівстовпчиком без накиду. Ось це наступна готова робота. Потім я купила два моточка ось таких, жовтий та блакитний. Вони більш такі пастельні, приглушені йдуть в житті, ніж на відео. Це Yarn Art Jeans. І ось у мене етикетки, я не пам'ятаю, від якого який. Один колір вісімдесят восьмий, а другий на ньому чомусь колір не написаний. Ось так виглядає. Хто в'яже іграшки, я думаю, ви знаєте цю пряжу: п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів, п'ятдесят п'ять бавовна і сорок п'ять поліакрил. І з, таки, з такої пряжі я зв'язала декілька таких брелочків, три, саме три, один для Віки, один на подарунок племінниці, і ось таке сердечко ще в мене новеньке піде на подаруночок. З таких двох моточків вони по сорок п'ять гривень, вийде дуже багато таких сердечок. І в мене навіть була думка нав'язати багато, щоб потім продавати. Так, забула показати маєчку оцю, в'язала я ось цим гачком, це півтора міліметри. І сердечко я в'язала гачком номер два міліметри. Ну, тут дуже тяжко вже внизу в'язати, тому що багато убавок іде. І я старалась не дуже дрібно в'язати, бо перше дуже дрібно, і там в кінці дуже тяжко потім попадати в ці маленькі петельчки. Ось, в принципі, ця пряжа мені сподобалась, в'язати з нею легко іграшки, дуже легко. От з цих решточків я хочу спробувати в'язати серветки. Може, ви підкажете якісь гарні майстер-класи, де подивитися, тому що от схеми в мене, ну, складно роздрукувати, а з телефону не дуже зручно дивитися. Так, це я вам показала. Наступне в мене була покупка, теж майстер-клас сердечко я залишу. Я купила п'ять моточків пряжі, яка називається Yarn Art Ideal. Це сто відсотків бавовна, п'ятдесят грам сто сімдесят метрів. І в'яжу я літній светр. Літній вже у нас осінь. Так, ось покажу вам, це у мене останній моточок залишився. Ось так він виглядає.
І светр в мене, ну, майже готовий. Ось так він виглядає. Ажурний рукавчик ось є. Тут мені незручно в'язати круговими спицями, хочу купити е, чулочні, да, чи як вони правильно називаються, щоб тут закрити, вже в мене почалась резинка. І, в принципі, рукав в'яжеться дуже швидко. Е, цей светр по майстер-класу Лана, е, стильне в'язання канал називається. Дуже просто все пояснено, наскільки дівчата молодці. Я знаю, що зняти відео, змонтувати займає немало часу, треба і підготовити, настроїти камеру, все це, ну, хто знімав відео, той зрозуміє. А якщо ти ще й в'яжеш на камеру, щоб це все було в фокусі, щоб це все потім змонтувати, зайве вирізати, це такий труд величезний. Дуже-дуже вдячна дівчатам. І ось п'ять моточків повинно вистачити. Ця пряжа була по, по-моєму, на двісті тридцять гривень мені вона вийшла. По тридцять шість, я точно не пам'ятаю, замовляла на сайті голка крапка ком крапка ю а. Ну і, звичайно, доставка шістдесят гривень, то ще один моток або майже два би вийшло. Ось, і вийде такий бюджетний светрик. Я сподіваюся, що встигну ще до холодів його дов'язати. І от поки вчора мені було незручно в'язати, я почала ще один светр, теж з цього ж самого каналу Лани. Так, це я приберу. Ось, мама чоловіка мені віддала три моточки ось такої пряжі Alize Lana Gold. Це у нас іде колір, колір двісті. І тут у нас на сто грам двісті сорок метрів, склад п'ятдесят один акрил і сорок дев'ять шерсть. Ну, вовна, вовна. Непоганий склад. І один моток я докупила. Вони трохи відрізняються, але я сподіваюся, що нормально. Це буде ажурний теж светр. Ось зараз я почала резинку, теж в'яжеться по колу. Ну, це дуже для мене виявилось зручно. І він в'яжеться великими спицями десяткою. Ось я купила десять, але сто сантиметрів Леска, я боюсь, щоб не було, не була занадто довга, бо буде теж незручно. Спробую. І ще докупала ось такі спиці номер чотири, сорок сантиметрів. Це на рукавчик, щоб в'язати рукавчик. Саме ось цей рожевий светр, резинка в'яжеться спицями номер три з половиною, і сам він четверкою, номер чотири. Е, так, ну ось це все, що... А, ні, ще в мене є покупочки. На іграшки я купила ось такі очі. Такі в них заглушки, це десять міліметрів, здається, вони десятка. І ще ось такі маленькі. І почала я в'язати зайчика. Ось така пряжа Алізе, але я не пам'ятаю, як вона називається, здається, бавовна. Ось такий мав бути, але мені не сподобалось, коли я поставила очі та носик. Іграшка сама маленька, бачите, він одразу став якийсь негарний. Я носик дістану, ну, тому що ці очі і носик, <laughs> вони такі досить дорогі. І я в'язала на пробу. Взагалі, це, цей зайка в'яжеться з плюшевої такої пряжі, і він тоді більшенький виходить. Тому це я думаю, що розпущу, або, може, носик достану, залишу тільки очі і закінчу його. От. Поки що це все. Сподіваюся, що вам таке відео сподобалось. Якщо так, то підтримайте мене пальчиком вверх. І до нових зустрічей на каналі. Такі відео буду в'язати один раз на місяць, думаю, може на два, ну, які будуть результати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!